Жінок зобов'яжуть вставати на військовий облік та заборонять виїжджати за кордон. Всім привіт! Ви на каналі юридичної компанії OLSON. Мене звати Орест, і сьогодні ми поговоримо про те, які зміни чекають жінок-медиків з 1 жовтня 2023 року. Нагадуємо, що 7 жовтня 2022 року Верховна Рада України прийняла закон, який внесла зміни до Закону України про військовий обов'язок і військову службу, яким встановила право певних категорій жінок вставати на військовий облік військовозобов'язаних. Жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком і закінчили заклади професійної, професійно-технічної, фахової передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. Постановка на військовий облік даної категорії жінок не означає їхньої мобілізації. Зазначена інформація потрібна для узагальнення інформації про медичний резерв для держави. В свою чергу, із 1 жовтня 2023 року зобов'язані встати на військовий облік усі жінки-медики, а саме лікарі, медсестри, стоматологи, акушери, фармацевти. Це стосується жінок цих професій віком від 18 до 60 років. Спеціальність враховується і за дипломом, і за фактичним місцем роботи. Військовий облік жінок у 2023 році регулюється наказом Міністерства оборони України від 07.02.2022 року номер 35. Згідно цього наказу, головнокомандувач Збройних сил України повинен забезпечити взяття жінок на військовий облік військовозобов'язаних згідно з переліком спеціальностей та або професій, споріднених з відповідними військово-обліковими спеціальностями, після одержання яких жінки беруться на військовий облік військовозобов'язаних з 1 жовтня 2023 року. Це означає, що саме з 1 жовтня 2023 року жінки, які здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, зобов'язані встати на військовий облік військовозобов'язаних. А от жінки з іншими спеціальностями, спорідненими з військовими, можуть ставати на військовий облік за власним бажанням.
This is really good. This is really good. My heart soars with the eagle's nest.
Щодо процедури постановки на військовий облік, то вона практично нічим не відрізняється від тієї процедури, що проходять військовозобов'язані чоловіки.
Для постановки на військовий облік жінкам необхідно подати наступні документи: заява про взяття на облік, паспорт або ID-картка, ідентифікаційний номер, документ про здобуття спеціальності або професії, довідка з роботи із зазначенням спеціальності, за якою жінка працює, свідоцтво про народження дитини, дітей або документа про опіку, свідоцтво про шлюб, фотокартки 3х4. Коли жінка приходить до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, на неї заводять особову справу і направляють на військово-лікарську комісію. Військово-лікарська комісія в даному випадку також мало чим відрізняється від тієї ВЛК, яку проходять або мали би проходити чоловіки, тільки додається ще огляд у гінеколога. Жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані до військову службу чи залучені до виконання робіт із забезпечення оборони держави у воєнний час. Згідно сьогоднішнього законодавства, такі жінки вони виконують військовий обов'язок на рівні з чоловіками, тобто закон не розрізняє чоловіків військовозобов'язаних і жінок військовозобов'язаних. Єдиними винятками із загального правила є вагітні жінки та жінки, які перебувають у декретній відпустці. Так, вагітні жінки визнаються непридатними до військової служби незалежно від терміну та перебігу їхньої вагітності. Вже призвані під час мобілізації жінки-військовослужбовці мають право на звільнення зі служби у зв'язку із вагітністю, незалежно від перебігу й терміну, та у зв'язку із перебуванням у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, а також якщо дитина потребує домашнього догляду тривалістю, визначеною в медичному висновку, але не більше ніж до досягнення нею 6-річного віку. Медики-матері отримують право на відстрочку від військової служби, якщо виховують дитину самостійно, мають трьох і більше неповнолітніх дітей, якщо виховують дитину з інвалідністю або якщо чоловік вже проходить військову службу у Збройних силах України. Для того, щоб отримати відстрочку, потрібно звернутися до вашого територіального центру комплектування та соціальної підтримки і подати відповідні документи, які підтверджують власне цю підставу.
I'm so scared.
Щодо жінок-медиків, які тільки закінчують своє навчання, то заклади професійної, професійно-технічної, фахової передвищої або вищої освіти, які здійснюють підготовку жінок за медичною або фармацевтичної спеціальності, за 2 місяці до завершення навчання подають список щодо таких жінок до районних або міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, на території відповідальності яких вони розташовані. Зазначені списки є підставою для оформлення таким жінкам тимчасового посвідчення військовозобов'язаного і внесення їх до єдиного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Строк дії такого посвідчення 30 днів. Далі жінки в семиденний строк із дня отримання таких посвідчень Повинні прибути до районного або міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, на території відповідальності якого задеклароване або зареєстроване місце їх проживання, і стати на військовий облік. Непрацевлаштовані жінки повинні прибути до відповідних ТЦК та СП самостійно. Щодо виїзду таких жінок за кордон, то знову ж таки на даний момент жодної різниці немає між військовозобов'язаними чоловіками і жінками. Вони користуються аналогічними правами і обов'язками, і для них встановлюються аналогічні обмеження щодо виїзду за кордон. Тобто, якщо жінка-медик, яка стоїть на військовому обліку військовозобов'язаних, бажає виїхати за кордон, вона повинна посилатися на правила перетину кордону і мати саме ці підстави, які зазначені в даних правилах, і підтвердити такі підстави певною документацією на кордоні.
Why? Why?
Що буде, якщо не вставати на військовий облік? Знову ж таки, відповідальність така ж сама, як для військовозобов'язаних чоловіків. За порушення військовозобов'язаним правил військового обліку під час воєнного стану на них може бути накладено штраф від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 850 до 1700 гривень, згідно статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Пишіть в коментарях свою думку щодо таких змін і як ви вважаєте, чи дійсно будуть примусово мобілізовувати жінок-медиків. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, ділитися цим відео зі своїми друзями. А якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON. Слава Україні!